Друзі, зараз ми з вами знаходимося в апартаменті номер 510, який знаходиться в другій черзі апарт-готелю Rest&Ski. Цей апартамент має трохи більше 43 квадратних метрів, формат його йде 1+1, є велика кухня-вітальня. І дуже важливо в цьому апартаменті, що кухня, безпосередньо кухня, розташована наче в спеціальній ніші і не заважає насолоджуватися комфортом та відпочинком в вашій вітальні. Як завжди, в наших апартаментах кухня здається повністю з побутовою технікою, варильна панель, витяжка, кавомашина, чайник, холодильник, також повний комплект посуду, є кухонний стіл. Зверніть увагу, як комфортно розташована наша кухня, вона наче в спеціальній ніші. Окрім того, в цій вітальні є великий диван, який може стати двоспальним ліжком, і він розкладається. І також є власний балкон, на якому є літні меблі, і є спальня з додатковою шафою. В спальні досить містка та велика шафа, яка є з тонованим склом і всередині з підсвіткою, ліжко 1,80 м з ортопедичними матрацами і дуже гарна така затишна підсвітка. В кожній кімнаті є плазма, смарт-система Samsung. Далі є великий санвузол з біде, він є прохідним, в нього можна зайти зі спальні і з коридору. Що дуже зручно, коли ви відпочиваєте з дітьми, з малечею, де у вас в кухні-вітальні є гості, а тут відпочивають дітки і ніхто нікому не заважає, можна з двох сторін користуватися санвузлом. Ви тільки подивіться, який великий санвузол. По-перше, душова кабіна. Сюди можна заїхати навіть на візочку. Ми передбачили це, тому що в нас є різні гості і ми дуже пильнуємо цей процес. Є біде, унітаз, є повністю текстиль, і там є зона з умивальником, дзеркалом з підсвіткою, феном та косметикою. Апартаменти виходять на схід сонця, на ліс, там видно косулі і наш заповідник, видно аквапарк. Тут йде подалі тиха, абсолютно тиха дорога, бо це йде тиха, така безпечна максимально вулиця. Ну і, звісно, теплий алюміній, великі панорамні вікна, де можете лежати на ліжку, насолоджуватися верхівкою гір, як пливуть хмари та чіпляються за смереки.